Вітаю вас! Знаю, що багато самої різної інформації на просторах інтернету, і про хід війни, про перемоги, про терміни, і всього так багато, що мізки закипають. Вони не тільки у вас закипають, і в мене теж, і у всіх, мабуть. Давайте спитаємо ще раз у Таро, де правда? Про терміни я не питаю, коли. Це питання ви вже зрозуміли, мабуть, всі, що не один таролог, не один ясновидець не скаже, коли. Мені останнім часом карти взагалі показують просто кінцевий результат. От уже скільки я роблю розкладів, і остання карта, як правило, у мене це шістка жезлів, перемога. Другий раз аж смішно, чесно. Ну, то дивимося. Де ж правда? Як вбачають Україну? Що взагалі коїться в цьому світі? Дивимося. Так, ну, таке питання. От як Захід, Америка бачать нашу країну? Як вони її бачать? Якою вони її бачать? От зараз, на тлі цієї війни. Захід і Америка. Як бачать Україну? Це ж надо. Завжди на росіян падає дурінь, а цей раз на Україну випав дурінь. Ну, зараз прочитаємо, що ж тут. Дев'ятка жезлів. Ну що, вони бачать і розуміють, що ми знаходимося у важкому стані, що йде нелегка боротьба за свої інтереси, що країна переживає за своє майбутнє. Тобто майбутнє країна бачить своє і переживає за те, що українці вправно і швидко навчаються і виконують свою роботу на полі бою на високому рівні. Також іноземці бачать втому нашу. І ця втома от при готовності боротися та захищатися. Оце все бачать. І бачать, що ці випробування, які випали на долю народу, ми як іспит здаємо от на міцність, так? І народ, і воїни, і ці іспити як на відмінно. Зрозуміло вам, так? От це вони вбачають, як буцімто Україна проходить іспит, але який вона проходить на відмінно. При всій тій втомленості і при тому всьому жахітті, що коїться. Так.
Іноземні партнери бачать наскрізь, хто чим дихає в Україні. Бачать, хто і як протидіє українцям. І це не тільки про росіян, а це і про дурнів, які є у владі. Ну, сумно, але факт. Бачать, що у нас проблеми з законодавством, ну, яке не працює належним чином. Дурень. Ай, ця карта от завжди падала на росіян, але зараз тут вона, знаєте, як показує, що на світ з'явилася іще одна правда. І вона в тому, що в країні, яка переживає надскладні часи, є крадіжки. Крадіжки в масштабних розмірах. Є дурнувата поведінка, є невиконання своїх обов'язків. І ще маса недоліків. Ну, це я так дуже м'якенько сказала, недоліків. Так? Так от, за це, за все Україні доведеться відповідати. Має бути судове засідання і розплата за свою дурість неминуча. І вона буде чесною. Ну, ось так бачать нас іноземці. Ну, тоді ж, якби паралельно, якою ж бачать тоді вони Росію? Країна, яка стрімко падає в прірву з економічних питань, ну, нехватка ресурсів, катастрофічні невдачі в бізнесі. Ну, насамперед, дійсно, війна війною, але насамперед всіх хвилює бізнес і гроші. Так, банкрутство, такі безперспективні проекти, безпорадність, бачать ворожнечий настрій Росії, і тут втрата авторитету. І от тут колесо фортуни і зміни по колесу фортуни, які ведуть до забуття. Колесо фортуни і відлюдник – це два старших аркани, які ось, ну, це зміни, які ведуть, ну, це пенсія, забуття, відлюдництво. Ну, це так, знаєте, це про що ще? Те, що в Росії економічний крах, насамперед, це те, що хвилює Захід, так? І те, що ця країна, вони розуміють, що вона ще дуже довго буде нерукопожатною. Да? Таке нове слово з'явилося. От, нерукопожатна країна. Все. Ну, так, більше я тут ніякої інформації не бачу. Дивимося, що тоді будуть робити іноземці, ті американці і Захід, що будуть робити для України. Що вони будуть робити для України?
Ну, тут велика трансформація, вже вона пройшла, так? Бо це, дивіться, я по 4 карти кладу, це як уже те, що вже сталося, а це те, що ось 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 буде. Так от. Тут велика трансформація скінчилася, вже все змінилося. І тут, незважаючи на викриття крадіїв і ворюху владі, Україну будуть вести до перемоги. Це так треба. Україну візьмуть у свою сім'ю, десятка кубків, так? Ну, це чи ЄС, чи НАТО, тобто якесь об'єднання. Україна буде прийнята. Допомога буде надаватися. Війну будуть намагатися закінчити якнайшвидше. І це принципово, бо ж в 24-му році в Америці ж вибори, так? То що ж вони покажуть своєму народу? Що вони не впоралися з Росією, так? Да? Що тоді що? Виявиться, що Росія ж сильніша тоді, так? І не допомогли Україні, так? А де ж кошти? Де ж те все, куди вливалося? Для Заходу і для Америки закінчення війни в Україні з перемогою України – це питання честі. Вісімка жезлів – це карта швидкості, це період швидкої динаміки. Так? Оце те, що вони тут тупцювали на місці, це вже вмерло. Так? Вже до того не повертаємося. Тут швидка динаміка, тут такий настав час активності. Вісімка жезлів. Так? Це просування вперед. Вперед. Те, що буксувало, це зрушується з мертвої точки. Тому й кажу, що перемога в цьому році необхідна Україні, а ще не менше вона потрібна Америці і Заходу. І тому будуть знайдені і можливості, і ресурси, щоб досягти мети. Що б там не було по тому дурню, як би там би не було це все прикро, але ж все ж таки Україну готують до перемоги. Ну тоді ж питання, що ж тоді будуть вони робити для Росії? Що ж буде для Росії якось? Я вам тут як тут. Що будуть робити для Росії? Ну, я вам так скажу, ну, що прям так наплюють на Росію, то ні.
По дияволу тут буде якесь лицемірство. Звичайно, Росія втратила свій імідж, репутацію, отак от, та вже і не так від неї залежать другі країни, але щось для Росії буде таки зроблено. Такі собі диявольські витівки, якесь потакання. Диявол – це взагалі це такий символ наживи і продажності. А головний його трюк цього диявола – це змусити когось робити щось непристойне. Ну, що тут буде? Ну, я так думаю, що в Америці і Заходу з'явиться дуже велика спокуса, ну, проігнорувати якісь правила. Отак от. І все ж таки якимось примхам Росії трохи таки будуть потурати. Угу. Ну, але ж це буде гра з вогнем. Щось тут буде в обхід правил. Да? Аж неприємно мені це бачити, бо моє питання було, що будуть для Росії робити. Ну, будуть, щось для неї таки будуть робити. Щось будуть. Трясця їм. Ну, все одно, зараз подивлюсь, от кінцевий результат для України. Це саме більше, що наразі мене хвилює і всіх вас, я думаю. Кінцевий результат. Слухайте, я вам тільки сказала, що мене наприкінці кожного розкладу випадає шістка жезлів останнім часом. Ви тільки подивіться. Я тільки сказала про це. Ну, тільки після цього, от тільки попробуйте мені зневірюватися. Далі навіть не буду спокушати колоду і не буду нічого витягувати. Кінцевий результат для України. Ну, це однозначна перемога. Ось, запам'ятайте цю картку. Шістка жезлів. Це є перемога. Вона так і називається. Вікторія. Однозначна перемога величезною ціною. Україні нададуть можливість перемогти і відкинути ворога далеко вглиб Росії. Території будуть повернуті. Америка і Захід зроблять абсолютно все, що від них залежатиме. Ну, а вже від ЗСУ це звичайно, їм не треба навіть там нагадувати чи що. Вони і так знають свою роботу, більш ніхто другий. Вони все для того зроблять. Так? Звичайно, країна вийде з цієї путінської операції пошарпана, розбита, сльозами, стратами. Хвороби якісь нові у нас почнуться. Ну, довгий стрес, це таке панічні атаки, це, я думаю, це ще надовго буде в Україні. І, мабуть, довго ми ще будемо боятися і салютів, і як навіть ложка просто впаде на кухні, то всі будуть підстрибувати. Це ще буде довго, так?
Але це перемога. Тому, що б там не казали, яких страхів не наганяли, знайте одне: Україна переможе. Це саме головне. І навіть якщо Росії дозволять якось, ну, я не знаю, як це там у політиків прозвучить, ну не зовсім програти. Ну, можливо, вони заявлять, що війна скінчена, бо бандерівців розбити, нацистів розбили, все розгромили. Ну, то трясця їм, хай вони тим вдавляться. Нам треба, щоб нам не падали бомби на голову, щоб не плакали діти, щоб не вмирали наші люди, і щоб Україна була цілісна зі своїми землями. А там вони самі собі вдягають, які хочеш, корони, хай що хочуть верещать на весь світ. Я побачила оцю картку, я думаю, у вас уже більше ні в кого і ні в коли не буде таких, знаєте, переляків і жахіть, що ну, нічого не получиться, що не дадуть зброї, що там Росія збирається йти. Ось як підуть, так і обламаються. А перемога буде в цьому році. Дуже скоро. Ось побачите. Я вам дякую за увагу.